Доброго вечора, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це чергове відео із серії стосовно подвійного оподаткування. Зараз ми поговоримо про Словаччину. Тобто ми взяли три країни, тут зверху я дам посилання. Це Німеччина, Польща і Словаччина, де знаходяться більша за статистикою кількість українців перебувають. Що їм потрібно робити? В принципі, якщо от підвести, так мовити, межу, то в усіх країнах більш-менш однакові у нас угоди підписані про угоди, верніше, як вона називається, конвенція між урядом України і в даному випадку урядом Словацької Республіки про уникнення подвійного оподаткування та попередження податкових ухилень стосовно податків на дохід і майно. Ця угода підписана ще в 96-му році, посилання під відео я дам на цю угоду. Фактично вона принципово нічим не відрізняється від польської чи німецької угоди, яка у нас підписана. Тобто всі громадяни, які знаходяться більше 183 днів в договірній країні, становляться її податковими резидентами і повинні там подавати і декларації, і відповідно сплачувати податки. Для того, щоб не сплачувати податки два рази, сплачувати і в Україні, сплачувати і там в даному випадку в Словацькій Республіці, потрібно отримувати відповідні довідки від компетентних органів. Як в Словацькій Республіці, так і в Україні цими компетентними органами цією конвенцією визначено Міністерство фінансів. Тобто вам потрібно буде звертатись туди для того, щоб отримати відповідні довідки щодо сплачених податків зі своїх доходів. Для того, щоб ви уникли відповідних оподаткувань. Тому що, ну, наприклад, от для Словаччини податок з доходів фізичних осіб, в залежності від розміру доходу, він становить там, якщо в Україні це 15%, то в Словаччині становить від 19 до 25%, як я вже говорив, в залежності від розміру. Тому вам можуть запропонувати доплатити в залежності від того, в якій країні ви знаходитесь і в якій країні ви отримували доходи. Що стосується податків на нерухомість, податків на здачу в оренду, ви, звичайно, їх будете платити в тій країні, де знаходиться ця оренда чи ця нерухомість, і, відповідно, звітувати в іншій країні, де ви знаходитесь, для того, щоб уникнути цього подвійного оподаткування, отримавши відповідні дані з Міністерства фінансів, скільки ви сплатили податків, і таким чином вас звільнять від сплати податків в іншій договірній стороні. Те ж саме стосується і незалежної професійної діяльності, ну, наприклад, ви програміст, адвокат, який віддалено працює, тому ви все одно отримуєте доходи і повинні з них сплачувати податки. Поки от така ситуація, тому врахуйте це все, бажано вам звернутися до фахівців в той країні, в якій ви знаходитесь, для того, щоб вам правильно порахували податки і ви отримали відповідні довідки про доходи, щоб подати їх в компетентні органи, щоб вам подвійно не нараховували ці податки. І у разі, якщо у вас виникне якась потреба, звертайтесь, з радістю будемо вам допомагати. І якщо податкові органи, наприклад, України, вам будуть, не дивлячись на ці довідки, які ви їм надали з той же Словаччини, вимагати ще додаткову сплату, це є незаконним і потрібно буде оскаржувати у суді. Тому у разі потреби звертайтесь, ну і не забувайте. Не забувайте подавати декларації, не забувайте декларувати свої доходи для того, щоб не потрапити в неприємні ситуації щодо ухилення від сплати, ніби ухилення від сплати податків чи навпаки сплати подвійних податків, так як ви знаходитесь більше 183 днів в іншій країні. Поки на всьому все, підписуйтесь і пам'ятайте з радістю. Пам'ятайте з радістю, що ми вам будемо допомагати. Пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе, що Збройні Сили України обов'язково вичистять від цієї погані Україну. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні! І підписуйтесь, будемо рухатись разом далі. Разом завжди легше. До зустрічі!